Брати і сестри, за даровану милість Господа в нашому житті.
Слава Господу!
Ми розуміємо і бачимо, і досліджуємо, що Господь нас благословляє, утішає.
Алілуя!
Багатьох сьогодні немає по якихось причинах. Бажання серця я бачу і не лише мого, а й багатьох на цьому місці, щоб ми були єдині, ми мали можливість, ми мали бажання прийти перед Господнє лице і славити Його. І так важливо, коли ми приходимо сюди, і дійсно ми маємо що принести для Господа, щоб не прийти з пустими руками, бо це є важливо, бо Господь любить, коли ми маємо подяку для Нього, коли ми маємо для Нього якийсь псалом, коли ми маємо для Нього якийсь вірш, і Він це цінує, щоб нас надалі благословити. Він бачить старанність нашої душі, нашого життя, і Він нас більше благословляє, більше нас устрояє, більше нам виходить на поміч, бо ми маємо наближатися до Бога, і Господь до нас наблизиться. Хотів би поділитися одним місцем, це буде послання до Римлян, 14 розділ, 14 віршика. Я буду читати до кінця, і ми порозсуждаємо. Римлян 14, 14 і нижче. Я знаю і переконаний в Господі Ісусі, що немає нічого нечистого самого в собі, тільки коли хто вважає щось за нечисте, тому воно є нечисте. Коли через їжу твою брат твій засмучується, то ти вже поводишся не з любов'ю. Не губи їжею твоєю того, за кого Христос помер. Нехай не ганьбиться ваше добре, бо Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність і мир і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той приємний Богові і гідний схвалення між людьми. Отже, дбайте про те, що служить для миру, для взаємного та взаємного збудування. Не руйнуй ради їжі діла Божого, усе чисте, але лихо людині, що їсть на спотикання. Краще не їсти м'яса, ані пити вина, ані робити нічого такого, від чого брат твій спотикається або спокушається, або слабне. Маєш ти віру, май її сам у собі перед Богом. Блажений, хто не осуждає себе в тому, що вибирає. А хто має сумнів, коли їсть, буде осуджений тому, що не робить згідно віри, а що не від віри, те гріх. Слава Богу!
Слава Ісусу!
Ми дивимося таке слово, якби воно трошки тверда їжа є для нас, до кінця ми, можливо, не можемо зрозуміти, але апостол Павло, він ходив, проповідував, і він говорив те, що було больною темою, болючим таким питанням для того часу, для тих людей, де було велике поділення, де говорили за їжу, де говорили за обрізання, було урозуміння того, що ділилися, але апостол Павло, він цим показує, і він цим розказує посланням, як воно належить, має бути це обрізання, як це має бути народження згори, як це воно має бути в питанні того, що їсти, що не їсти. Я хотів би зробити наголос сьогодні для нас, Це буде 21 віршик цього ж послання. Краще не їсти м'яса, ані пити вина, ані робити нічого такого, від чого брат твій спотикається, або спокушається, або слабне. Ми дивимося, за період апостолів були одні проблеми, а за наш період 21 століття, можливо, є і інші проблеми. Це проблеми одежі, це проблеми якихось болючих питань.
Да,
Ми були на вечірньому служінні в четвер, і сестра розказувала, як жили старші люди до нас, можливо, ще до мого народження. І вона каже, ніколи такого не було, щоб хтось на когось обіжався, не було ніколи такого, щоб хтось на когось носив. Ми дивимося, це також є те спотикання, через яке сьогодні люди спотикаються. Написано, краще нічого такого не робити, не їсти, не вдягатися, не говорити, від чого може твій брат. Це говориться за наших братів, за наших сестер, з ким ми приймаємо чашу, з ким ми розділяємо свої переживання, за кого ми молимося. Каже, краще його не робити, щоб не спокушатися, бо людина, написано, спотикається, спокушається і слабне, а слабий вірі, він не має сили підтримати, він не має сили далі йти, а Христос, Він помер, написано, за кожного, тому краще цього не робити, а Господь робить нам наголос, бо Царство Боже не їжа і не питво, а праведність, і мир, і радість в Дусі Святім.
Аллилуйя.
Праведність – це є наше освячення, яке ми сказали: Господи, бажаю Тобі служити. Мир – це мир, де ми не робимо спокуси для когось через наше життя, через наше служіння, через нашу мову. І радість в Дусі Святому – це і є наша сила далі йти, далі нам перемагати, свідчити. І так важливо, щоб ми раді своїх вчинків, раді своїх поступків, раді своїх благ не руйнували діла Божого. Каже апостол Павло, не руйнуй раді їжі. Не тільки раді їжі, можна сюди сказати, але раді багатьох всяких причин земного людського бажання, людського ходження. Людина часто може ставити в своєму житті переваги земного. І ми дивимося, сьогодні ці переваги земного, вони нас відводять від служіння, відводять від єдності. А Господь бажає, щоб ми були єдині, щоб ми спілкувалися, і щоб ми це все робили для слави Господа.
Слава Господу.
І Ісус, Він нас благословляє і хоче нас благословити не тільки в цьому коротенькому служінні, Він хоче нас благословити в житті, щоб ми славили Господнє ім'я. І таке є застереження, каже, нехай не ганьбиться ваше добре. Сьогодні ми перед Господнім лицем є очищені, є освячені, маємо праведність, маємо мир, маємо радість в Дусі Святому.
Аллилуйя.
Лише потрібно в цьому перебувати, преуспівати. І Служити для Господа щирим серцем і дивитися, щоб через нас не було якогось спотикання, не було в нас горького корня, а щоб ми були єдині. Коли щось ми маємо, підійди і скажи напряму, майте спілкування, майте сміливість, і Господь благословить. Немає такої проблеми, сьогодні нагадував брат Коля, в якому нема виходу. Можливо, багато є виходів, і часто людина, навіть і віруючі, можуть користуватися цим, але не йдуть напряму, так як сказав Христос. Бачиш щось, ти його висвітли, висвітли напряму з братом, не діє, висвітли його на братському, висвітли його перед всіма, і Господь дасть вихід.
Слава Отче,
Не може бути, що через якийсь горький корінь не двигається церква. Господь хоче нас благословити, Господь нас хоче очистити. Ми молимося за мир, ми молимося за освячення, але важливо нам самим освячитись, важливо нам самим діяти так, як хоче Господь, щоб через нас не було ніяких сумнівів, не було ніяких спотикань. І Господь обов'язково нам допоможе, Господь обов'язково нас наповнить, але між нами має бути любов, між нами має бути мир, між нами має бути праведність і між нами має бути радість у Дусі Святому. А Господь обов'язково благословить, бо за ним ніколи немає затримки.
Алілуя,
Йому слава за все.
Слава Отче.
Амінь.
Амінь.